Сказав дві речі. І саме основне він сказав, хто вірує і охреститься, буде спасений, а хто не вірує, буде засуджений. Знаєте, ми багато місць бачимо в Біблії, де нам каже Святе Письмо, що кожен з нас має охреститися. І це дуже важливо для кожного. Амінь.
Амінь.
Ісус відповів: істинно, істинно на тобі кажу, хто не родиться від води і духа, той не може увійти в Царство Боже. Тому хочу, щоб всі ще раз дуже подумали про те, що буде відбуватися зараз. Тому що водне хрещення – це заповіт, який ти складаєш з самим Богом. До цього часу ніхто з нас нічого не винен був йому, ніхто з вас. Ви нічого йому не обіцяли, ви просто каялись, ви просто просили, щоб Господь Він простив наші гріхи, щоб Він допомагав тобі справлятися з гріхами. Але коли людина приймає водне хрещення, це символізує те, що вона хоче переродитися. Це символізує те, що вона зникає зі всього світу. Тому, тому що коли ми погружаємося під воду, нас просто нема. Бог нас не бачить, нас ніхто не бачить, тому що ми під водою, ми, ми скрилися з цього світу. І це показує те, що стара людина, вона ховається і винирює вже нова людина. Нова людина вже, вона, вона вже, вона людина та, яка пообіцяла Господу добру совість, яка обіцяє Господу служіння, яка обіцяє Господу вірність і ніколи не буде казати погані речі в сторону церкви, в сторону віри. Це наш обов'язок стає. Це дуже важливо розуміти. Амінь.
Амінь.
Знаєте, коли людина вона хреститься, вона відновлюється. І це дуже важливий шаг для кожного з нас. Ми дуже бачимо багато е, місць з Біблії, коли апостоли вони хрестили людей, коли вони е, тільки цим і займалися. Люди спасалися, люди каялися, потім приймали хрещення. До того часу ви просили Господа допомоги, але сьогодні ви, ви заключаєте з ним заповіт. Знаєте, я вам можу сказати, християнин, який не приймає водне хрещення, то як брак, знаєте, такий є такий вислов, вислов є брак, був в Совєтському Союзі, такий гражданський, да? Начебто люди живуть разом, начебто одна сім'я, може одні, у них можуть бути одні гроші, у них може бути навіть одні діти, але він гражданський, він ніде Не затверджений. Знаєте, заповіт завжди підтверджується. Коли люди закладали заповіт, він підтверджується. Або печатку ставили, або е, на крові робили заповіт, але він мав бути підтверджений. От сьогодні ми складаємо заповіт. І хрещення у воді – це то, це те, та е, час життя, коли ми складаємо заповіт і обіцяємо Господу. Тому давайте ми заспіваємо пісню, разом призвемо Духа Святого на це місце і будемо хреститися і помолимося. Алілуя, Боже. О, Святий благий, Дух Святий, прийди, наповни нас, наповни це місце, наповни цих людей. Дух Святий, ми потребуємо Тобі, прагнемо бути поряд з Тобою, чути Тебе. Алілуя.
Дух Святий, прийди, наповни нас, доторкнись до кожного в цей час. Серце так палає у вогні присутності Твоїй. О, піднімаймо наші голоса. Святий, святий Бог на небеса, принесе хвалу на віка. Ісус Христос наш Цар.